22 червня 2015 року ми будемо відзначати 70-ту річницю нападу фашистської Німеччини на нашу батьківщину, на терени нашої України. З цього приводу я звертаюся до всіх однодумців, до наших друзів. Ми сьогодні повинні об'єднатися в протидії світовому фашизму, який сьогодні експортує на нашу землю і Російська Федерація в особі режиму Путіна, і ці корпорації, які сьогодні через економічну експансію хочуть керувати національними державами. У нас є внутрішня загроза, сама страшніша загроза через корупційну схему. Сьогодні винищують українців, винищують громадян України наші урядовці, наші чиновники, і ми повинні протистояти цьому. Протистояти цьому ми можемо, лише об'єднавшись, колективно спромогтись збудувати нову систему, нову систему управління та втілити одвічну мрію українців в свою справедливу державу, мирну державу, де зможуть комфортно проживати всі люди, які тут мешкають. Ми закликаємо всіх сьогодні до конкретних радикальних дій в протидії тим чиновникам, які на сьогодні підвищують тарифи, тим чиновникам, які сьогодні сприяють скуплянню всього майна в Україні тими кланами, тими олігархічними мафіозними структурами, які на сьогодні керують в Україні, які сьогодні через організовані партійні угруповання є при владі. Тому закликаємо вас всіх приєднатись до потужного національного руху і єдиним фронтом вдарити по корупції та усунути від влади тих чиновників, хто на сьогодні сприяє війні в Україні, тих чиновників, хто сьогодні грабує український народ. Слава Україні!